Доброго вечора! Сьогодні ми прочитаємо з вами казку Василя Королів-Старого «Царський зять-селянин». Жив якось у бідному верховинському селі хлопець-сирота. Пішов він до одного великого газди й найнявся на нього служити. А той газда мав дуже іржаву-приіржаву шаблю і наказав новому слузі, аби він ту шаблю чистив цілий рік. За один рік служби газда пообіцяв сто крейцерів платні. Хлопець нічого іншого не робив, лише чистив шаблю отак цілий божий рік. Останнього дня служби газда закликав хлопця в хащу і наказав, аби він одним махом зрубав шаблею бука, товстого, як бочка. Хлопець попробував рукою гостре лезо, потім як розмахнувся, то срубав бучиська за одним ударом. Газда почав казати, аби селянський син служив у нього далі. Обіцяв сто крейцерів ще за один рік служби, а роботу давав таку саму, яку слуга мав і досі. Хлопець залишився ще на один рік. Знову нічого іншого в газди не робив, лише чистив та гострив ту шаблю. Коли своє відслужив, газда закликав його в хащу і знову наказав, аби він одним махом зрубав шаблею бука, товстішого за бочку. Легінь повертів шаблею, потім замахнувся і стяв бука за одним ударом. Тепер уже газда не наполягав, аби хлопець лишався служити, а виплатив йому обидва роки служби. Але той дістав платню і почав просити: «Пане газдо, вам і так не треба стару шаблю, вона у вас, як видите, і ржавіє. Дайте її мені, і я верну вам гроші за один рік служби». Газда погодився на те, і хлопець повернув йому сто крейцерів, а шаблю взяв та й пішов собі.
Мандруючи по світу, навідався він якось до одного царя і теж попросився до нього служити. Цар зволікав із відповіддю, але його доньки, котрим легінь дуже полюбився, доти просили дати згоду, що той найняв хлопця вівчарем. Увечері, коли старий вівчар вернувся з отарою, цар сказав, що далі він не робить, та завтра ще й вижене овець, бо треба показати новому вівчареві, до якої межі їх пасти. Другого дня старий вівчар вийшов із молодим слугою на цареву толоку і показав йому межу, доки мають право виводити отих овець. Притому застеріг: видиш, синку, далі зеленіють три красні луги. Над першим панує шестиголовий змій, над другим восьмиголовий, а над третім дванадцятиголовий. Туди овець не виганяй, бо як виженеш, тобі і вівцям буде смерть. І старий пішов собі додому, лишив молодого вівчаря самого. Повівчарив хлопець до полудня, а далі не міг утриматися, аби не пустити овець за межу. Вівці радо побігли туди, та й геть випасли, стоптали траву на змієвому лузі. Увечері хлопець загнав їх до кошари, а наймолодша царська донька винесла йому їсти. Легінь і дівка від першого дня сподобалися одне одному. Опівночі молодий вівчар несподівано видів, як на стоптаному лузі щось дуже заблищало. А звідти почулися страшні крики. То лаявся шестиголовий змій. Легінь вхопив шаблю і вибіг туди. Дивиться, а змій уже посунувся у другий кінець лугу та й далі страшно лає і вівчаря, і його овець, котрі наробили великої шкоди. Раптом вівчар помітив у землі розколину. Глипнув туди й увидів під землею світлу, красно прибрану кімнату, а на столі всяке їсти й пити. Спустився легінь сходинами до тої кімнати, налив собі вина і добре потягнув.
Потім узяв на себе парадне плаття змія, сів на стілець і запищалив. Почувши гру сопілки, змій відразу скочив у кімнату і заревів на хлопця. Що ти тут глядаєш, грішна душе? Та ще й сюди прийшов сердити мене. Не доста мені з того, що царський вівчар із своїми вівцями потолочив шовкову траву на моєму лузі. Але завтра буде смерть і йому, і його вівцям, а тепер я вб'ю тебе. Легінь схопився із стільця і крикнув: Гей, чуєш, змію, я царський вівчар, але тебе я не боюся. Почувши ті слова, шестиголовий змій розсердився ще дужче і заревів на повний голос. Та ти ще смієш так і зі мною говорити? Зараз тобі і кінець. Але доки змій сягнув за шаблею, вівчар своєю гострою шаблюкою відтяв йому всі шість голів. Потім рушив з-під землі до розколини. Але коли проходив попри хлів, у котрому змій держав свого чарівного коня, почув такі слова. Чоловіче добрий, ти мого пана зарубав, тепер сам будь мені за господаря, бо інакше звідси не виберешся. Добре, відповів на те вівчар, віднині ти мій, і коли буде нагода, послужиш мені. Вернувся до кошари і солодко спав коло овець до самого ранку. А вранці молодша царівна принесла йому поїсти. По сніданку хлопець вигнав вівці пастися і пустив їх просто на шовковий луг восьмиголового змія. Отара геть випасла його красну траву. Коли вівчар вернувся з вівцями в кошару, принцеса принесла йому вечерю, і він знову поїв. Опівночі молодий вівчар несподівано почув, що восьмиголовий змій страшенно лається.
Легінь глипнув у той бік і видить, що змій ходить з ліхтарем по лугу і визначає шкоду. Недовго думаючи, хлопець вискочив із кошари, підперезався шаблею і вибіг на луг. Змій був у другому кінці, і вівчар, ідучи так, аби той його не видів, знову помітив світло, що било з-під землі крізь розколину. Глипнув він туди і десь на два сажні у заглибині увидив світлицю. Спустився легінь сходами до підземної кімнати і найшов там на столі добре вино та всякі калачі. Сів до столу і пив їв стільки, скільки йому влізало в черево.